Memories we share together, moments no one else can know. I will keep
І так, ви подивіться, що робиться на хребті. На самому хребті Кукул. Але треба туди піднятися. Треба, треба.
them go.
Як на долоні.
Once you filled my hands with roses, then you gave your heart to me. When a kiss had followed this, love was meant to be. Time goes by and the snow is drifting slowly in the sky. Oh, night as you lie beside I can hear your heartbeat. You have lost yourself in dreaming. I have lost myself in you. Now we lie beneath the sky, stars and midnight blue. Stars and midnight blue.
Ух, ну нарешті, друзі мої, ви подивіться, яка краса, мрії збуваються, вау! Все в крокусах, фіолетове поле, клас, класно, класно, класно. Боже, нарешті, нарешті ми піднялися. І так, вісім кілометрів ми здолали. І отаку красу бачимо. Ні, ви знаєте, воно того варте. Піднятись з Ворохти на полонину Кукул, пройти такий шлях, щоб побачити цю всю красу. Ви знаєте, воно того варте. Вау! Краса! І так, піднімаємося вже на полонину Кукул, наближаємось, наближаємось. І з цієї сторони весь Горганський хребет, красуні Горгани перед нами у всій своїй красі. Он прямо дві засніжені вершинки – це Мала і Велика Сивулі, потім Негровець, потім Довбушанка, Синяк і Хомяк. А ще воно Малий Горган, і Синяк, і Хомяк. І та-дам! Піднімаємось, піднімаємось. І ось яка краса у нас тут відкривається. І вершинка Кукула перед нами. І весь хребет Кукул у всій своїй красі, ось, будь ласка, перед нами. Ух, яка краса! І воно, фіолетові поля з крокусів, шикарно розкинулись на схилах Кукула. Яка краса, це просто, це просто, це треба бачити, це просто треба спостерігати і кайфувати від цієї всієї краси.
Так, увага, увага! Ватра у нас розпалюється, вже догорає. Кар... І ми сьогодні будемо готувати картоплю. Картоплю з салом. Ось беремо картопельку, кладемо сюди два шматочки сала. Ой, яке сало! М-м, сам би їв, та грошей нема. Ну нічого, <laughs> потерпимо трошки. І заматуємо це все в фольгу. Фольгу. І будемо запікати в нашій ватрі, на наших, на наших вугликах, скажімо так. Так, і ще картопелька у нас є. Ось, о, беремо картоплю, отак розрізаємо і кладемо туди сало. М-м, смакота, смакота. Ось, о, раз. Ой. Так, і ще шматочок сала. О. І за таким краєвидом Покутські горгани, полонина Кострича, хребет Кострича. Це у нас Кукул, хребет Кукул. Там у нас за хребтом Чорногірський хребет, але там такий вітер, такий вітер, що це просто не встояти. Ми там п'ять хвилин побули і спустилися цю, на цю сторону. Тут не так вітряно. Вітер, але не такий. І, ой, полетів пакет. І готуємо картоплю у фольгі. Смачного нам!
Щоб ми потім дістали ту кількість, яку закидуємо.
Шість. У нас шість картошин. Шість картошин.
То вже на, на трьому, на, на
Клас.
вигляд.
І вигляд на всі сто, на всі триста шістдесят градусів. Ви тільки подивіться, це в нас хребет Кукул. Прямо перед нами хребет Кострича. Боже, мені не віриться, я там вчора була. Боже, яке це щастя. Потім у, угорські, угорські скелі. Ой, як, я забуваю завжди. М. Оце, оце, оце. Ой, як ти сказав? То горгани, а це Запруцькі горгани. Ой, забуваю. Перед нами Запруцькі горгани. І Горганський масив. Там, де Хом'як, Синяк, Сивулі, Довбушанки. В общем, на всі триста шістдесят градусів гори. І сама найвисокогірніша кухня у нас працює. Ура! Так, ну на аперитивчик у нас, поки у нас смажиться картопля з салом уже в вугіллях, на аперитивчик у нас, ну, такі канапки невеличкі. Ковбаска, огірочок, що ще треба для щастя? Бо трошечки, знаєте, так їсточки хочеться, на природі на апетит нагуляли, то <clears throat> Їсти хочеться. І так смачного нам! Дивлячись на цю всю красу, спостерігаючи, ех, які чудові і прекрасні наші Карпати, так і хочеться сказати віршами. Я піду в далекі гори, сяду десь на полонині, стану зустрічати весну, що крокує до нас нині. І так, друга страва нашого гірського такого меню вікенду – це кури по-угорськи. Курі по-угорськи, так. Краса. І за таким гарним краєвидом ми продовжуємо готувати обід. Наша гірська, сама найвисокогірніша гірська кухня працює. О!
Вона замаринувала, але вона все залила сирою водою. Трьохлітрову банку. Не знала як. І коротше,
Так, ну от, на от такій от оптимістичній ноті закінчується наше найвисокогірніше приготування. І так, найвисокогірніша кухня спрацювала на всі сто балів. У нас сьогодні е, м'ясо по-угорськи, картопля з салом, овочі, хліб, чай і хліб по-карпатськи.
по Карпатах.
Да. Ой, смачного вам, друзі, і, як то кажуть, смачного. Налітаємо. Клас! Ну і краєвид, я не перестаю дивуватись цим краєвидом. Це просто, це просто щось неймовірне.
Ні, та вона не особо там.
Yes! Клас! Круто, пацани! Круто! Вау! Клас! Ой,